Вчитель наш найкращий в світі. В школі люблять його діти. Приголубить і зігріє, він на світі усе вміє.
Я вам скажу чесно і відкрито, Віталій Дмитрович наш добрий вчитель. Він в усьому допоможе і урок подасть нам гоже.
І суворий він буває, до порядку нас привчає, щоб усе в житті вміли, рідний край завжди любили.
Він не любить брехунів, ледацюг і пустунів, підлабузників, хитрюг, бо таке йому не друг.
Віталій Дмитрович надзвичайно цікавий і знаючий учитель, мудрий наставник своїх учнів.
Дмитрович Власенко, учитель історії і правознавства Тальнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два, в якій навчався і в якій працюю вже двадцять один рік. Уроки мужності, добра плекаю, прищеплюю найкраще дітям я. І знаю я, я точно знаю, найкраща є професія моя. Я випустив три класи. Нині я класний керівник у сьомому класі. У народі кажуть, письменник живе у своїх книжках, скульптор живе у своїх архітектурних спорудах, художник живе у своїх картинах, а вчитель живе у думках і справах своїх дітей. Розумному, доброму, вічному. Любити дітей – це для вчителя істина. Знання засіяти у душі дитячі і жити для них моє кредо і задача. Ось таке моє життя. А й мене учитель багато чому зобов'язує. Я учитель, і скільки я зможу, для дітей буду вірно і чесно служити.
То допоможе.
Кожен кращим бути може.
Бо наш клас велика сила.
Яка міцно нас зріднила!